Всупереч ворогу в Івано-Франківську знову грають військове весілля. Спецпризначенець з Харкова спеціально приїхав сюди, щоб одружитися з місцевою дівчиною. Молодята кажуть, півроку війни по-справжньому перевірили їхні почуття. На своє свято закохані запросили і кореспондентку ТСН Аллу Пас.
Вже п'ятий місяць їх розділяють понад тисячі кілометрів. Він служить у Харкові, вона живе в Івано-Франківську. На кілька днів його відпускають до неї зіграти весілля. Це таки на часі, впевнений чоловік.
Цінувати моменти. Війна мене навчила, є момент, треба з ним користатися.
Іван – спецпризначенець харківської поліції. Коли рашисти розпочали повномасштабне вторгнення, була його нічна зміна. Дзвінок коханого з єдиним словом «війна» розбудив Наталю. У перші дні службу Іван ніс на північній Салтівці, саме тому районі Харкова, який найбільше обстрілював та нищив ворог. Тоді Іван зачищав територію від диверсантів, а зараз допомагає евакуйовувати людей з тимчасово окупованої території.
Я почала молитися, і я знала, що обов'язково, і знала, і до цих пір вірю в те, що мої молитви мого чоловіка точно оберігають.
А для Івана це дійсно стало оберігом. Щоразу в небезпечних ситуаціях, каже, згадував посмішку коханої, іначе сил ставало більше.
Коли дивишся кіно, такі драматичні, там, коли люди знаходяться в певних ситуаціях небезпечних, і у них відображається кадрова картинка така, десятка, а то й сотні моментів в мене проходять між очима. Так. Наших моментів, де ми проводили час.
На білій весільній сукні, як у принцеси, наполіг Іван. Це була його мрія з перших днів знайомства. І сам цього дня вперше з початку війни вбрався у костюм, бо ж форму від лютого практично не знімає. Весільна церемонія небагатолюдна, лише батьки молодят. Тато й мама Івана тут зустрілись після тривалої розлуки. Жінка з онуками на Західній Україні в евакуації. А от пан Микола вирішив принципово домівку на Харківщині не залишати. Хоча їхнє Барвінкове рашисти безбожно щодня поливають вогнем.
Сажали ми і огороди, сажали ми все. І помідори, і капусту, і огурці, і кукурузу, і буряки, і картоплю. Робота ця для того, щоб коли вони вернуться додому, ну, буде нормально.
На весіллі немає лише Наталчиного батька. У ці хвилини він у шпиталі. Механік танкової бригади, він був поранений у бою за Рубіжне. Дітям обіцяє неодмінно одужати. Вже мріє про онуків. Весільну подорож молодята планують після перемоги і неодмінно Україною. Алла Пас, Роман Дучик, Прикарпаття, ТСН 1+1, Марафон, Єдині новини.